Одна білочка у лісі всім казала.
Я добра, знаєте, яка я добра, добріша за усіх.
Слухала її, слухала мудра сова, а потім запитала.
А які добрі справи ти зробила?
Тут білочка й замовкла, а потім тихенько запитує.
А хіба щоб бути добрим, треба обов'язково добрі справи робити?
А у чому ж тоді твоя доброта?
Здивувалася сова.
Отже, і нема її.
А як, як добрі справи робити?
А ти придивися до лісових мешканців, хто якої допомоги потребує, і допоможи, чим зможеш.
Підказала сова. Придивилася білочка уважно до сусідів і вирішила.
Ось піду до бабусі зайчихи, город поллю. Піду дідусю їжачку грибів назбираю. Піду тітоньці сороці гілок для гніздечка принесу.
Наступного ранку прокинулись місцеві лісові жителі і нічого зрозуміти не можуть. У бабусі зайчихи весь город политий. У дідуся їжака повний кошик грибів біля хати, а в тітоньки сороки оберемок гілок для гнізда. Думають, гадають, хто це зробив? Невже добрий чарівник у лісі з'явився? А потім їм сова підказала.
Це не чарівник, а білочка. Я вночі не спала, все бачила.
З того часу кожен казав, що білочка добра, всім допомагає, навіть просити її не доводиться.